Всім привіт! З вами, скажімо так, DOOMSAYER, сімейство Пакет, Sims 3 і мій новий мікрофон. Тому да.
Dubu dubu.
Гра трішки голосніша і все в нас добре. Так, відчепись ти від дитини. Бач, зайняті вже.
Buba.
Вчися оцей. Значить так, сьогоднішня наша серія буде крутитися навколо нашої сімейки. Я щось буду пробувати робити для Рівер хороше.
Ebipona.
О, тому такої от.
Ooh, Babu. Oh, Dibby.
Mm. Loves you.
Nobugaba.
Хто дзвонить нашому Полу? Ану відповідай на телефон.
Oui.
О, створіть декілька іграшок і доставте їх в школу. Окей.
Vazorble, Shubi Vazorble.
Створити партію ігрушок. Іграшкова корівка.
Snurga. Kazami. Mm-hmm.
Цікаво, коли має прийти той квест на оце от, цього от монстра. Хоча там кажуть, що там треба ще якось садівництвом займатися якось.
Mm. Larb.
Так, буде у нас музичка з Sims 3. Наскільки я чув, за неї YouTube не має банта, бо вона на сімліші.
Hmm.
Тому да. Ну, якщо забанять, ну скажу, ну не дадуть мені за цей відос грошей. Хоча мені і так грошей ще не дають, бо тому що підписників немає певної кількості. А нащо мені харизма?
B.
Тебе що, харизма прокачана? Да, йо. А як то так то? А що тут таке у нас харизматичною жіночкою виявилося? Хм? Та от бачите, вона їй все в дім, все в дім хочеться купити. Ти доробив?
Huh. Arf.
А там, мабуть, все робить, тільки б не робить роботу.
Ah, Blurry.
От все б робив би, тільки б ніхрена б не робив би, чесно.
Oh, Kaboom. Oh, Nebu.
Хто захворів? Опять. Тут безкінечно, походу, буде, таке відчуття.
Not new.
Так, давайте змінимо на...
With?
Цікаво послухати той руц, бо я щось забув вже.
Ooh, ah. Mm.
Щось веселіше можна?
О! О! Оце вже веселіше буде. А то щось таке сумне, що аж плакати захотілося. Міс чистота, йо-моє. Емоджія. <laughs> Я прикольна музичка, мені сподобалося. О! Балакуча в четвірку пішла грати. Ну все, значить, контент мутиться там. То все. І світло, значить, є. Можемо порадуватись за балакучу. Чуть тихіше гучність зроби, пожалуйста. О. І най собі довбе скільки хоче. Продай. Ти в школу не йдеш. А. Все. А. Ого, замовник лише. Ну, прийдеться тоді няньку кликати, що ли. Колектора, ё-моё. От в минулій серії колектори приперлися і все. І дитину лише. Ти чо? Ти дура, що? Йди на роботу. Перепрошую, я так не хотів, звісно, але, ну, йди на роботу. То називається, приїхала, відчула, що дитина орёт, блін, і приперлась домой. Ну, вообще, блін. Я кажу, личинка дьявола. Кать, кому воно грає, блін? Ти нас в хаті сам, блін. Так, перевдягнись в нормальний одяг. Відправ іграшки, отримай свої бабоськи. Ах, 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 ой. Треба з дому виходити, то ми не вийдемо, то все. Ніку викличемо.
Sims. До речі, любі друзі, кого будемо вибирати в хлопці або можливі наступні партнери для нашої Рівер? Окей. У мене є два варіанти. Майкл Бейчерол або Паркер Лангерак. Або оце от, звідси пацанчик молодой такий, блондинчик, самий старший. Коротше, він там вічно лікарем хоче стати, то буде плюс лікар в сім'ю. Дякую, дякую за ваші, так скажуть, хвалебні звіт. Чо ти? Ну, зірвик тобі сподобався. І цей зірвик тобі сподобався. П'єпеньок. Так, йдемо. Виконаємо мрію нашого Пола, сходимо в басейн. Звісно, осінь на вулиці, но він хоче. Він хоче в басейн. А тут нема попригульки, да? Можемо, звісно, я добавити, звісно, але то буде з бюджету сімейства, я не хочу так. Окей. А ти що, вже з роботи вернувся? Я з тобою слідкую, Фіона, ти мене цього.
Chop, Lark. Blago Jargla. <laughs> Kalundioba Blas. Chigdazi. Yes. Blob
Поки то дружина з дитиною там учиться, Пол тут плаває. Ну, вона й плаває.
<laughs>
Ага. Все, ми йдемо в спортзал. Дай. Там і зігрієшся, і потренуєшся. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Bamcha.
Тамча. Чи хапча.
Yepnar.
Короче, любий звук можна повторити. Так, от ніякого. Не треба потіть тобі, короче. То вонять будеш. Ти. Мене не цього, не розстраюй.
Lark. Oh. <laughs>
Давай, хочеш, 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 давай. Раз, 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 раз. Раз, два, два, раз. Хоп, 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 хоп. Вот так вот. Давай, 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 давай.
О, все. Скільки ти навичок отримав по спорту? Ого. Хоча я йому спортсмен ніби не давав, бо він такий, блін, йо-майо. Відцепись від чужих дітей, тебе свої, йди додому. <laughs> Так от, в мене є, скажімо, така невеличка ідея, можливо, сісти мені знімати ще відео, крім Пола Пакета, ще відео про сімейки в місті Sunset Valley. Тобто за кожну сімейку відіграти свій летсплей. І це буде окремий летсплей в окремому місті, тобто повністю буде історія за сімейство. І воно буде не коротке, воно буде коротким. Тобто поки члени сімейки, які от були до того в сімействі живі, доти ми граємо. Якщо, ну, типу, ти всі нові, то мене не хвилюють, я просто їх позберігаю, а потім, якщо буду робити якесь місто, то їх всіх позаселяю в одне місто. От. Як вам ідея, пишіть в коментарях, теж, до речі, непогана, як на мою думку, ідея. От. Ну, о. Ще й пожерти зробили, ніхто не сховав. Що за розточительство? Так. Лізок, не той мужчина, не той. Перенастрой свої, як то кажуть, локатори на близького друга, а не на оце водоробу з кривим лицем. Ох, ну це канонічна пара, на мою думку. Так, нас всім пишуть, що Гобіас от, з ЛГБТ спільноти, то так само, як і його, можна сказати, кобіта, яка вважає себе мужиком. То чого би і ні, як то кажуть. Хоча відверто хтось приписує їй, що в неї романи з її сусідками. Так що да. Ну, є така одна теорія по їхнім сімейству. Якщо почитати гру. Ти личинка диявола! Спокойся! Пол швидко довше спить. Ну ладно. А, ну йому пожрати треба. Ну, потерпить. Хай де поїсть. Терпи! Не ори! Шиш, киш! Шиш, шиш. Фу тобі. Фу, так не можна. А отак от зроблю. Блін, це не чути. <laughs> От тому я собі дитину і не заведу. Зміни йому підгузок, пограйся.
Dabanubu.
Дай плешечку.
Oh, Jama Fajo.
Хай він вжреться і засне.
No. Ajanubu.
Все, шуруй нафіг.
Що, опять брухту не хватає?
Yeah, Blargney.
А! Мені під відосом написали, що треба йти під поліцейську цю от академію. Давай, йди сюди. Пофіг на дощ. Так ми вже з'їхалися, хлопе, ну. Та я не знаю, ми типу з'їхалися, все легально, я не знаю, що в нього якісь ці предрассудочки. Давай. Включай свою шаурман. Работничку. Ремонтні роботи. В центрі міста. Для нас це відомо всіх. Для любого міста. Да.
I'm a
Ознайомся з якимись там новими друзями. Опять ми їй домашку не зробили. Ай. Жопа її по навчанню, коротше. Давай виконай домашню вже. Зарахується. Не страждайте, мальчики. Буде вам роботи купа. А, ухи, ухи. Блек. Всі на роботу, а ми безработні. Хе-хе. О, Юмі. До речі, оця бабуля, вона мене прям дивує. Вічно своїми виборами кар'єри. Замість того, щоб вибрати кар'єру, на якій вона може отримувати хоча б якесь підвищення, вона вибирає кар'єри, які зовсім цього підвищення не стосуються. Кпам-кпам. Най-най-най-най, най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най-най. Що тут тільки нема? Поліція. Отак от.
Бляха, йому перекосийочило ту, блін, парасолю. Ага. Вони невидимі, які заспавнилися, так що, звиняюся, не вийшло їх показати. Ну, бач, там був чувачок, який виліз, нам дали за це денежку. В тюрму, от нам дали денежку за те, що ми в тюрму прорили тунель. О! Ми все-таки його зробили. До речі, Балакуча, ти там питалася за гномів, ось. Оце гном з цього. З винахідництва. Тому от. Ту твою цю штуку можна. Ну, до речі, можна попробувати зараз влаштувати полювання на гномів. Ми, звісно, садівничого гнома не зможемо отримати. І кроліка також, тому що весна вже гайнула, а весняний кролик приходить тільки коли цей. Іди засипай того дірку. Так.
Morphy Steen.
Ну так кудись проходу. Так, тут хтось один має впертися рогом. Десь сюди. Так. Поспілкуйся. П-п-п-п-п з Бібі. Да, з Міраджем. Може, ми з Міраджем її одружимо. Не знаю, щось треба якось цікавого чоловіка знайти. Ні, ну вона якась така, вона така така замучена капець. Мені ж трошки шкода. От би хто вмів змінювати персонажів і мене б навчив. То в мене якісь трохи. Так. Все. Тут вимкнути, тут спати. Що ви? Домашку зроби. Та не ори, блін. Задовбав.
Так тихо будь ти, личинка диявола. Ти, конечно, фін, но ти нас не цього, ти не шукаєш пригоди, тебе собаки нема. Тому що доповнення по собакам нема. А коли ми його купимо, хрін його знає, тому що грошей нам не дають. Ми бідні. Отак.
Noble, noble. Oh.
Це, до речі, був діалог не мій, а діалог Пола з дитиною думками.
Oh, Nububa. Mm.
Та хто ж там з тими паранормальними проблемами то справляється, йо пересте.
Mm. Mm.
А, у нас тут ж відчаяний герой, Корнелія Гот, я забув. До речі, вітайте, Корнелія Гот тут, походу, стала супер-пупер мисливцем за привидами. Та стулься ти, господи, що ж ти вічно ниєш? Ким ти балоном виростеш? Це ж капець якийсь. Що? Shut up.
Bizo.
Поки що буду так продавати ті ігрушки, щоб підвищувати нашого мудрагеля. Мужик, іди-ка ти на поиски гнома. Перевдягнися. Шуруй лазь по людським цим. Короче, от по цим от. А, тут вже ніхто не живе. А ми в бак можна залізти? Ні. Обідно. Ні, я не пам'ятаю, якийсь характер. Чи то неряха? Ні, во, ми можемо. Так, все. От цепись від пачерки, блядь, в неї свої загони. Ти домашку зробила? Ти не зробила домашку. А ти скотина. А ну роби. Бистро. Том. Парам-бам-бам, барам-бам-бам-бам. Отак, до речі, теж можна збирати всякий хлам. Але під час от якраз цього збору хламу ми можемо. О. Ні, ну я оце мушу заскрінити і поставити на аватарку. От, бля, дерево. О! То саме, тільки без дерева. О. Тепер знаєте, що буде на аватарці. Риємося, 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 ми риємося. Все. А, ми не можемо за сміття віднести. Ну, винесемо вдома. О, цибулю. О, ідеальна якість. Йопи красота. <laughs> Так. <laughs> Це вже ненормально. Це вже бомжо якась фігня. Бомжо якась фігня. Тут хтось живе? Живуть. Шуруй.
Де? Та мені не треба в дім. Мені треба в бак. Все нарушив. Чекайте ще. От цапись, мужик.
Oh.
Ти що у нас?
Zeppel.
Ти би дім як бомжа.
Muwal. Nagabel Baka.
Nadi Osola.
Правильно, давай йому то поглузуємо з його будинку.
Eva. Blarga Gazine.
А то дивися, він нам перервав всю нашу мусорозбиральну операцію.
Traksu Montawani. Lee. Squirtle Marn.
Latsor.
Nurg. Weecha Bargu. Oh.
<gasps> Abana. Huh.
Nor Yard Bezel Doy.
Oh.
Давай, скажи, що він там ідіот, лама,
Wawabakunda Baga. Niyarkabu Gebzel.
пуцька свині і в подальших цих от всіх його приколах.
Ebadoons Moozle. Yeah. Oh, Gawabazibadul.
Suzuki.
Ah.
Oh.
Ра.
Excuse.
This what see, huh?
Прийшли до людини в гості, ще й побили.
Floor.
Мать ти, конечно, чоловік. Я б з тобою не дружив, Пол, щоб ти собі знав.
Money Fatsu.
Я таке засуджую. Конечно, це я не вибираю, но бляха. Бачите, у нього самого ці ідеї пішов ти нахрен з того дому, блін. <laughs> Вон, там до ангераків, їм там в баках пориємося. Вони багаті, в них точно може бути гном. Все, до свідос лошара. Ще були б ми клептоманами, ми пів хати винесли. На-на-на-на-на-на-на. Не звертайте на мене увагу. Та Янька, що там робить?
Huh?
Янька, що там робиш? Ти щось робиш взагалі? З ким там мать та на роботі працює? О, ну, адекватні працівники. О, книжечку тут читати. Добре, почитаємо обов'язково.
Huh?
О, наконець-то на те не звертали увагу.
What?
Не хоч дарма гроші платим. Полагодьте бойлер в школі. Обов'язково. Полагодь бойлер в школі. Так, ти де нас? Домой. Так, дивимося, знайшов гнома. Знайшов медведика. Ми його продамо. Не хочу дитина. О, він знайшов піну для ванни. Ну кажу, бляха, багаті його пересте. Ладно, йдемо далі. Так, кого ми ще можемо. Кого я знаю, що де точно живуть люди? Тут не живуть, тут не живуть. Не, чи треба буде поміняти будинки тут в місті, то так розставляв хаотично. О! Тут живуть. Збери хлам.
До речі, хто буде відкликати нашого персонажа в гості, ми того будемо пиздити. Тому що він нам збиває курс збирання хламу і пошуків. О, тут можна теж. Ага. Тут хтось живе? Та що ж тут ніхто ніде ніхто не живе? До речі, от питання ще до вас, мої любі друзі. Чи варто мені додати сюди якісь додаткові сімейства? У мене просто є такий невеличкий план капкан, я хочу додати пару сімейств з River Side. У мене він є. То чого би його не використати? Я би хотів би дуже сильно щось таке от спробувати в наступному відео. Ладушки, ми трошки порилися по мусоркам, поговорили з вами, тому я думаю, що варто відео сьогоднішнє вже завершувати. Дякую всім вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, рекламуйте серед своїх друзів і колег. З вами був DOOMSAYER, всім па-па.